Друзі, привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні воно буде мотивуючим, сподіваюсь надихнути і вас на домашні справи. Якщо ви потрапили вперше на мій канал, розкажу кілька слів про себе. Мене звати Аліна, мені тридцять три роки і я мама в декреті. Щоб якось розфарбувати мамські сірі будні, я вирішила створити, власне, цей канал. Тим самим збільшити україномовний контент, а саме в плані мотиваційних домашніх відео, оскільки мені і самій бракувало таких роликів на рідній мові. Тому запрошую підписатися, поставити лайк та коментувати це відео, аби воно частіше з'являлось в рекомендованих. Отже, тут, <laughs> як ви зрозуміли, знайдете мотивації на прибирання, рецепти, покупки та просто життя звичайної української родини. Дякую вам та приємного перегляду! В нас невеличкі зміни у спальні. Ми переставили дитяче ліжечко, бо за час війни, поки ми були з сином за кордоном, Артем дуже звик спати зі мною, і коли ми повернулись додому, ця звичка, звісно, нікуди не поділася, і треба було негайно щось робити, бо ніхто, окрім Артема, не спав вночі. І мені прийшла ідея зняти один бортик з ліжечка і присунути до дорослого ліжка з того боку, де я сплю. І ця задумка спрацювала, всі тепер задоволені та виспані. Взагалі, в перспективі найскоріше привчити сина спати в своєму ліжку, як це було і до цього, та потрішечки перебазувати його в свою кімнату. Хто вперше на моєму каналі, додам ще трохи інформації. Цю квартиру ми знімаємо, а в своїй робимо ремонт вже третій рік і, можливо, колись переїдемо. Говорю це з сарказмом, бо щороку ми збираємось переїхати до Нового року. І тут мені і смішно, і сумно. Але, відверто кажучи, ремонт мене відволікає, і я намагаюсь налаштуватись на позитив, бо тільки незламні люди продовжують всупереч всьому жити далі, будуватись, народжувати дітей, планувати і допомагати тим, хто цього потребує. Разом ми велика сила, і нас не здолати нікому і ніколи. Рік назад, в Чорну п'ятницю, ми придбали ручний пилосос, і це одна з найвдаліших покупок у нашій сім'ї. Він досить потужний, з коврами справляється на всі п'ять з плюсом, а завдяки турбощітці збирає все моє волосся по квартирі.
Це торгова марка Bosch, серія шість. Якщо ви в пошуках, щиро рекомендую. Дійсно хороший ручний пилосос. А ще великий плюс є в додатковому акумуляторі. Без пилососу не залишитись навіть коли надовго немає світла. Це такий плюс, і я його найбільше оцінила саме зараз, коли вимикають електроенергію. Мій помічник приболів, тому залишився вдома зі мною. Але для нього сидіти вдома – це суцільний стрес, сам гратися він не вміє і дуже швидко йому стає скучно. Маю сказати, що син любить ходити до садка. Артем дуже соціальний хлопчик, йому потрібна компанія, і я помічаю, що чим більше дітей, тим більше йому подобається гратися. Ну і наші друзі, жартуючи, рекомендують не зупинятись на одній дитині, бо одна іншу забавляє. Не дивлячись на складні часи, в моєму оточенні вагітніють і народжують. А ще з цим вимкненням світла такі випадки помножаться в кілька разів, напевне. Ось цей біленький столик подарували хресній минулого року на день народження Артема. Вдалий подарунок, мій син його дуже полюбив, і тут він і малює, і грається кінетичним піском, і просто навіть посидіти любить. Єдиний мінус, він дуже важкий, оскільки виконаний з масиву, але це мінус для мами, а не для дитини. Знаєте, нам з кожним роком в цій квартирі стає все тісніше і тісніше, речі просто не мають свого місця, і це запорука хаосу. Стільки б я не прибирала, тут постійно все на купі. Просити Артема позбирати свої іграшки, то взагалі на грані фантастики. В садочку він ставить свої іграшки на місця, взагалі без проблем. А, а тут <laughs> я з ним борюсь як можу. А ваші діти збирають іграшки? Обов'язково напишіть мені в коментарях, як ви привчили, тому що це для мене болюча тема.
Поки говорили, і я просунулась значно вперед. Буду прибирати одну з гарячих точок в нашій квартирі. Тут завжди акумулюється якийсь непотріб, який регулярно приходиться перебирати та викидати. Місця небагато і десь же мають зберігатися і шапки, і рукавички, дезінфектори та інші дрібниці. Словом, я марю про переїзд і, до речі, вже потрохи готуюсь. Домовилась зі своїми подругами з кав'ярні про коробки. І чоловік час від часу теж щось привозить. Тому <laughs> я вже такими маленькими-малесенькими кроками готуюсь до цього великого дійства. Для мене дійсно це велика подія. Мені тридцять три роки і я живу на зйомних квартирах все моє доросле життя. І хочеться вже відчувати себе повноцінною господинею, тим більше, коли вже є сім'я, коли є дитина. Тому ця дата війде в наш сімейний календар важливих дат. Маю на сьогодні ще одну місію. Потрібно перемити гору взуття і деяке несезонне поставити на своє місце, на зберігання. А ще ми на днях ходили на хрестини. В нашій родині з'явилась неймовірна дівчинка. Мій, е, мій чоловік став її хресним татом, тому маємо ще одну позитивну подію в нашому житті. Е, роботи в мене щось сьогодні дійсно багато. Моя дитина вся в мультиках. Я сьогодні виконую роль поганої мами, але від хатніх справ нікуди не дінешся, і якщо, якщо не я, то хто? Тому рухаємося вперед і будемо зараз намивати взуття. Не дуже я люблю мити взуття, оскільки після цієї процедури потрібно помити пів ванни як мінімум. І на нашій новій квартирі я передбачила такий момент, і ми відмовились від туалету, від одного санвузла і об'єднали його з кладовою, і в мене вийшла така невеличка господарська, ну, кімната, це занадто сказано, але такий господарський куточок, де буде і мийка, власне, для таких потреб, як помити навіть взуття.
Е, і планую ще придумати якусь поличку чи якийсь піддон, аби його там сушити, або принаймні просто, щоб стекла сама вода і потім це все розставити по місцях. Тому поки що приходиться викручуватися ось так. У мене є ось така дуже зручна щіточка для взуття, її я купувала в мережі магазинів Аврора. Вона є дуже зручна саме для такої процедури, оскільки руки практично не контактують з водою, що є дуже великим плюсом, оскільки руки від води е, сушаться, як би це дивно не звучало. Ну і як я вже говорила, після цієї процедури приходиться мити пів ванни. Використовувати буду я ось такий засіб. Я, настільки я пам'ятаю, він був дуже небюджетний, але маю сказати, що він непогано справляється зі своєю задачею. Колись я користувалася іншим засобом, називався він Сарма. Напевно, вставлю десь фотографію. І він був дуже бюджетний, той засіб, до війни. І теж дуже добре справлявся із вапняним налітом. Вже, настільки я знаю, не випускають його, а можливо вже і відновили виробництво цього продукту, оскільки саме в зоні бойових дій знаходився завод. Ось так сушиться наше взуття. Дуже незручно, оскільки воно під ногами, але, в принципі, іншого місця для нього просто немає. У мене є ось така біла скатертина натуральна, і я не знаю як, але коли вона була ще в складеному стані, кудись я її, напевне, поставила. І на краях е, утворилися ось такі плями. Я навіть не знаю, від чого вони. Мені здається, що від чогось жирного. Але на, наразі я вже стільки її прала, я вже стільки її відбілювала, що <laughs> я вже й не можу визначитися, що це таке було. І сьогодні я би хотіла спробувати метод виварювання, кип'ятіння, так як колись робили наші мами. Ну, поставила вже ось кип'ятитися воду. Тут у мене паралельно кава, буду пити її, коли <laughs> закінчу зі своїми справами.
Е, і отже, проекспериментую. Побачимо, що з цього вийде, бо, знаєте, і якби викидати не хочеться, бо вона ж білесенька, новесенька, а з цими плямами якось, ну, неохайно виглядає. Отже, все максимально просто. Е, я зачекала, коли закипить вода, е, і додаю пральний порошок. В мене не було звичайного, тільки ось такий рідкий. Думаю, що тут би підійшов більше саме в гранулах. Отже, додаю дві ложки прального порошку, одну ложку відбілюючого засобу. В мене був ось такий відбілюючий засіб, він вже давно відкритий, я чомусь його не використовувала. От, і тут він мені став в нагоді. Далі дві ложки кальцинованої соди і дві ложки олії рослинної. Можемо виключати воду, вона вже добре закипіла, нагрілася, і будемо занурювати нашу скатертину. Моя скатертина простояла тут півдня і, і всю ніч. Ну що ж, можу сказати, що мій експеримент пройшов успішно. Ось тут, де була найбільша пляма, все ж таки зовсім трошечки помітно. Але в реальності, якщо, в принципі, ти не знаєш, де була пляма, то ти її і не помітиш. А на всіх інших кутках все ідеально біло. Немає ніде ніяких плям. Я дуже рада, що спасла цю скатертину, адже вона натуральна. Я не люблю синтетики в домашньому текстилі, але на сьогоднішній день якби обійти синтетику, то просто нереально. За ніч взуття висохло і можна розкласти його по місцях. Зберігаю все це в коробках. Як на мене, це найзручніший варіант, особливо коли немає простору. І таким чином взуття не зминається та не втрачає своєї форми. А черевики, які не планую зараз носити, натираю звичайним блиском для догляду за взуттям і кладу в коробку на зберігання. Ще мене чекав ось такий завал речей, які потрібно розставити по своїх місцях. І з енергетичною ситуацією я просто перестала прасувати, за виключенням речей чоловіка. Звісно, він якби ходить на роботу і Охайність ніхто не відміняв. Навіть в мінусах є, коротше, свої плюси, в мене роботи стало в рази менше. Та й прання зменшилось. Тепер на бруд дивлюсь іншими очима. Все, що можна повторно одягнути, одягаємо, лишній раз машину не включаємо. Постільну білизну міняю раз на два-три тижні. Якось так. <laughs> Потрібно допомагати максимально нашим енергетикам поремонтуватися та забезпечити електроенергією більш важливіші об'єкти, аніж наші пральні машини. А ось так проходять наші вечори. Тут я намагалась запекти гарбуз. Рецепт я вже показувала у своїх попередніх відео. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться. Отже, я надіялась, що зможу запекти його вночі, щоб не було лишнього навантаження на електромережу, але світла не було і вночі. Тому я просто нарізала кубиками гарбуз і протушкувала разом із начинкою. Вийшло теж непогано, але запечений гарбуз смачніший. Словом, не панікуємо, ідемо вперед, долаємо тимчасові незручності. А на цьому в мене все. Не забудьте лайкнути і до зустрічі в наступних відео.